Земля складається з ядра, мантії та земної кори. Вчені вважають, що дослідження допоможе дізнатися справжній вік внутрішнього ядра і хоч частково розгадати загадку про формування магнітного поля Землі. Внутрішнє тверде металеве ядро Землі, що знаходиться на глибині понад 5000 кілометрів, було виявлено 1936 року. Через майже століття вчені все ще намагаються відповісти на основні питання про те, коли і як воно утворилося. Припускають, що ядро планети почало створюватися 4,5 мільярда років тому. Цей процес зайняв близько 200 мільйонів років. За цей час гравітація притягувала більш важке залізо до центру молодої планети, тим самим залишаючи тверді мінерали, з яких складається мантія і кора. За час формування Землі створювалося багато тепла всередині самої планети, а втрата цього тепла і нагрівання в результаті радіоактивного розпаду з тих пір стали рушійною силою для планети. Мантія – шар в надрах планети земної групи, що має товщину в декілька тисяч кілометрів, розташований між корою і ядром, що містить велику кількість важких елементів. Земна кора – зовнішній шар земної кулі, одна зі струнких оболонок планети, як ядро, мантія. Земна кора є твердим утворенням товщиною 5-40 кілометрів. Від мантії Землі відокремлена поверхнею Мохоровичича. Фактично земна кора ніби плаває на поверхні магми, і тому на планеті спостерігаються її деформації та рухи.